Так, друзі, доброго дня. Купив каталітичний обігріватель Camilla три тисячі сто. Одні кажуть, що в чорній коробці італіянець оригінал, другі кажуть, що в білій коробці. Ну, я купив в чорній, не знаю. Все написано по польському. Інструкція на польському, але виду його, звісно, хороший. Вид шикарний. Там балон на двадцять сім літрів. Трубочка. Як будете надівати трубочку сюди і туди, суньте її в кип'яток на п'ять секунд. Кип'яток, вона розм'якне, потім надінеться, бо холодною ви її туди не надінете. Все, ну так. Все вроді зібрав. Але проблемка. Не запускається. Прижимаю, включаю, фітіль загорівся, потух. Загорівся, але плам'я відривається від форсунки. І я вже держав і двадцять секунд, і тридцять, і термопара не спрацьовує, не фіксує. Я думаю, що через те, що вогонь відривається від форсунки, термопара не нагрівається, йде багато, багато, ого, такі спецефекти. Багато йде повітря, і через те такий вогонь жорсткий, не нагріває термопару. Зараз знімемо передню решітку, подивимося, що там воно як працює. Так, зняв балон, щоб був доступ. Думаю, ці там чотири, там чотири болтики відкрутить і все зніметься. До речі, про виробника. Ну, я думаю, що це виробник Польщі. Тут італійською я зовсім нічого не бачу. Так що мене взули, заплатив за його більше, ніж ну, дванадцять тисяч вийшло з доставкою, одинадцять тисяч обігрівач з балоном. На O L X купляв, короче, лохотрон ще той. Кричали там, чуб на голові рвали, що в чорній упаковці це оригінал, все остальне фуфло. Оказалося, що в чорній упаковці це фуфло, люди добрі, так що дивіться, не купляйте, це кидалово. Ну, вже купив, будемо працювати далі з ним. Зараз будемо знімати передню решітку. Так, зняв передню решітку, але зразу хочу попередити вас, як будете розбирати, не, не вісім болтиків, як я казав, а тільки чотири. Оці крайні болтики, саме верхній, саме нижній, я зараз з тієї сторони покажу, скріплять Оцю всю штуку каталізатора цього я як відкрутив, верхній і нижній, воно все як стало на перекос, я насилую, тоді таке воно тут все хліпеньке, все, все якесь воно, ну, якраз на триста баксів. Ми ж люди багаті, що нам триста баксів купити хліпеньке. О, так що верхні болтики і нижні оставляєте, а ті, що крайні, а ті, що всередині, відкручуєте, то решетка. Чотири болтики знімаєте. Так, роздивляємось далі. Так, дивимося. Це у нас термопара, це супло, це п'єзо. Тут стрибає іскра і підпалює газ. Але полум'я горить, аж тут починає горіти. Отак. І, а термопара, воно минає термопару. Як так полум'я високо горить, це значить, що, що, що тут воздуху кисню багато. А для кисню тут ось такі знизу дюрочка така. Вона сквозна наскрізь. З цієї, з тієї сторони, щоб під, підфотувало повітря, бо без кислороду горіти не буде. Зараз спробуємо трошки заглушити одну якусь дірочок. Так, ну ось я положив його, щоб краще був доступ. Ось воно цей отвір. І з тієї сторони також він сквозний. Це в мене така капілярочка з холодильника, я займаюся ремонтом холодильного обладнання. Проволоки шукати мідної. Не захотів заклеїти чимось, тут воно температура гаряча може бути. Може і не, і не гаряча, а може і гаряча розплавиться. То я думаю, якось приколхозить сюди цю трубочку. Воно якраз сюди заходить вільно, але треба так зробити, щоб воно тільки чуть-чуть заходило, щоб не перекривало потоку газу. Так що зараз я її спробую якось приколхозити. Подивимося, що воно з цього вийде. Так, відкриваємо балон і дивимося, що у нас вийшло з цього роя. Так. Прижимаємо цю штуку і клацаємо. О, щось пару запустилось. Так, тримаємо, поки термопара спрацює. Ага, полум'я, бачите, зверху трошки є червоненьке. Це значить мало кислороду. О, все, термопара держить. А я промучився. Так, треба ще трошки додати кисню. Ну, попробуємо одігнути цю. О, полум'я жорстче. Так. Це, я думаю, буде.
Буде в самий раз. Так. Так, а як же тепер його потушити? Закрить балон. Закриваємо. Потухло. Так. Ну, тепер пробуємо знову запускати. Відкриваємо, притискаємо. Опа, з першого разу. Все, термопара тримає. О, бачите, трохи дуже витяг. Треба ще назад засунути. Сейчас. Секундочку. Так. О. І красота. О, даже мухи і не злітає. Ну, каталізатор, ну чисто італіянський. Ну, куски ось штрюп'я. Ну, блін. Подивлюсь, як та фірма називається, скажу вам, щоб ви там не купляли нічого. Це ж капець. Ну, це так запустив я його. Вже хвилин три або чотири працює. Ну, там на максимумі. На ключичку, там де підпалював, так і залишив його на максимумі. То це так включив фонарика, щоб. Бо як зовсім без підсвітки, то воно це червоне, червоне це світло забиває камеру. Ну, а так. Вроді працює. Ще щось навіть гріє. Не знаю, як воно буде в холодному приміщенні, це я зразу в теплому, то воно гріє. А як буде в холодному, то побачимо. Оце якесь таке. Купи, а потім після зборки обработать напильником. Оце цей випадок якраз. Все, дякую за увагу. Дивіться, якщо будуть такі проблеми, то я думаю, що це таке вирішення. Оце так у нас друзі казали, що італійці, але казали, що поляки. Газ, там кажуть, газ трави з балона. Я сам холодильник, я цей балон новий купив, стравив з його воздух, отвакуумірував. Поїхав на заправку ВОГ, заправив воговським газом, бо кажуть, що весь остальний не підходить. Але, як бачите, ні воговський газ. А, ще ж перед цим, як е, там пишуть теж, що треба стравити з балона воздух, хоча там його і не було, але я все рівно виніс на вулицю балон, стравив секунд п'ятнадцять, пошипів він у мене, навоняв на весь двір газом.
на все подвір'я. Але без придушування підсоса воздуха нічого не допомогло. Тільки треба прикривати подачу повітря. Все, до побачення. Бажаю, щоб у вас такого не було, щоб у вас все було чики-піки.